Дякую!
Все золото світу не варте любові, не варте сльози. Все золото світу не варте.
Дякую вам, мої дорогі. Дякую вам. Ви знаєте, я завжди переживаю тільки два міста, де я виступаю з концертами, це Тернопіль і Чернівці. Я скажу чому. Я в Тернополі в філармонії працював 4 роки. Тому ви для мене є рідні, я завжди, коли виступаю для рідних, то відповідальність просто фантастична. І от я переживав перед концертом, ходив туди-сюди, думаю, як же воно буде? А просто чудово. І ще в мене є одна просьба до вас, прохання. Сьогодні такий великий день, коли я просто, стоячи тут на сцені, не можу просто попросити вас шанувати хвилиною мовчання наших військових і наших всіх цивільних, які загинули в цю війну. Дякую вам.
Не зігрівся.
Дай Боже, щоб до кожного з вас осінь прийшла чим пізніше, тим краще. Бути молодими! Дякую, дякую вам, але розмова з тобою вже була, вона була друга пісня. Ви просто від кайфу пропустили. На біс, ну, почекайте, бо мені ще треба співати багато. Ви знаєте, я зробив для себе такий висновок. Ми завжди кажемо, що у нас немає, ну, не ми кажемо, народ знає, що у нас є гарні співаки, он перед вами стоїть Легень, Красті. Ну і ще там півтора є більше. І кажуть, що нема кому співати. Та хлопці, ви знаєте, я от їжджу по світах і нещодавно був в Америці. Ну, я взагалі в Америці часто буваю. І там батюшка Лука каже: Іво, я тебе дуже прошу, каже, у нас тут дуже багато жінок з дітьми, а от іде зима, зима йде, каже, і нема що одіти, дітям в школу треба, то одне, каже, давай зробимо афішу і наклеїмо, і ти прийдеш, заспіваєш. Ти каже, та нема питань, хлопці, то наші люди, як же. Добре, там через півмісяця я приїхав, багато людей було, було дуже багато євреїв, було дуже багато американців, було дуже багато із Казахстана. Вони, казахи, вони кухню зробили безплатно для всіх, а там було багато людей. І ще американці були, я казав, були американці, да? Ну і росіяни були, ті, які люблять Україну. Дійсно, вони є і розуміють, що ми є держава сильна, могутня, і вони розуміють, що Україна переможе. Вони до цього відносяться дуже лояльно, люблять Україну. І, ну, розумієте, коли ти там чужий і на тебе всі дивляться так, то, знаєте, а їх прийняли дуже добре. Був іще, були два бізнесмени, які дали великі гроші на наших жінок і дітей. Ну, і я заспівав. Ну, я думав, що ж заспівати їм? І я собі думаю, в нашій державі стільки пісень гарних, що можу стати на рівень мірового На рівні з мировими стандартами пісень. Я зробив паузу для себе і думаю: Господи, такі гарні пісні. Ну не кожен заспіває, це я точно кажу, бо тут треба мати голос, треба мати тембр, мати фігуру. Красу нарешті. Що, я не красивий? Так. Так. І от я хочу вам заспівати дві пісні, які я гадаю, що це ну, світового рівня пісні. Просто нас не пускають ще поки на музичний Олімп, там, де інші країни. Ну я гадаю, що я доживу до того часу, коли ці пісні будуть звучати з різних... Вони один раз вони звучали. Коли перший раз їх записали, наш патріарх Дмитро Гнатюк, коли записав першу пісню, яку я буду співати, вона прозвучала по всьому світу. І тоді росіяни зрозуміли, що не дай Боже, Україна прорветься вперед своєї культури, нам гаплик. І запретили нам виїжджати десь за кордон. От сидіть тут, от, добре, тихо, не треба, щоб там. А всі японці співали, югослави співали, поляки співали, наші друзі. Всі-всі, бо дуже гарні пісні. І ви ці пісні знаєте. Тому я сьогодні хочу від щирого серця нагадати вам про ці чудові пісні. Я бачу, що у вас у кожного є телефон, так? Да? Слідча пісня там буде приспів такий на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. От на цій, от я буду співати на-на-на, ви включите фонарики і разом зі мною будете співати. Добре? Домовились, так? Да? Поїхали.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні. Да? Ну, що ж я можу зробити? Я не знаю. Може, інше заспівати. Я просто куплет заспіваю вам і все, так? Добре. Ну, давайте, люди, ну ж. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли на зустріч з самим кращим співаком України. Це ви підтвердили сьогодні. Хлопці, дивіться, скільки квітів мені подарили, а жінки ні один букет. Нічого. Уже була розмова з тобою була. Я хочу просто вам сказати, та я вже співав липи вам. Я хочу вам сказати велику подяку за те, що ви прийшли, що ви були зі мною. Я гадаю, що ваші серця розтаяли, у вас гарний настрій. І хочу я казати, це сьогодні свято. І що б не сталося, як воно не було, Україна була, Україна є, і Україна буде обов'язково, перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую вам!
Дякую вам за...
Слава Ісусу Христу! Шановний Іво Васильовичу, жива легенда нашої української пісні. Дозвольте мені низько вклонитися вам, шановні, за той великий талант від Бога, який несете у наші серця. Нічого неможливо, нічого випадкового в тому світі немає. Сьогодні ви мали бути в нас, тому що ви наш свій домашній, ви наш тернополянин почесний. І тому у цей святковий день я щиро вітаю вас з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Я бажаю вам великої Божої опіки від Матінки Божої, щоб вона щоднини, щохвилини тулила вас до свого материнського серця, і щоб цю українську пісню чули там, далеко за океаном, наші українці, які через війну опинилися у різних частинках світу. Хай Бог благословить вас здоров'ям, любов'ю, миром і добром. І нехай Господь Бог сотворить вам многая і благая літа. На многі літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я вам дає. Коли падають дощі, низький уклін за ваш талант, за ваше серце чисте, за вашу щирість, простоту, природню інтелігентність. Хай Господь вас оберігає. Квіти для вас.
Дякую вам, рідні мої, дякую вам. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я в землю покинув, та й в небо злітав. Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув, та й в небо злітав. З Богом, спасибі!